Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Різдвяна історія". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали шосту частину глави, яка називається "Другий з трьох привидів". Сьогодні нас чекає сьома частина цієї глави. Ну що, поїхали? Увага! У кімнату повалила пара. Це пудинг вийняли з казана, запахло, як під час прання, все від мокрої серветки, тепер пахне, як біля трактору, коли поруч кондитерська, а в сусідньому будинку живе праля. Звісно, це несуть пудинг. І ось з'являється місіс Кречет, розчервоніла, засапана, але з гордовитою посмішкою на обличчі і з пудингом на тарелі, таким надзвичайно твердим і міцним, що він радше схожий на рябе гарматне ядро. Пудинг зусібіч охоплений полум'ям від, пал... від палаючого рому і прикрашений різдвяною гілкою гостролисту, увіткнутою в його верхівку. О, чудовий пудінг! Боб Кречет заявив, що за весь час, коли вони одружені, місіс Кречет жодного разу ні в чому не досягла такої досконалості, а місіс Кречет заявила, що тепер їй легше на серці і вона може зізнатися, як непокоїлась, чи вистачить борошна. Кожен розхвалював пудинг, але нікому й на думку не спало сказати, чи бодай подумати, що це був дуже маленький пудинг для такого великого сімейства. Це було би просто блюзнірством, і кожен із Кречетів згорів би від сорому, якби зважився на такий натяк. Але ось обід завершено, скатертину прибрали зі столу і в каміні вигребли золу і розпалили вогонь, скуштували напою з глечика і визнали його чудовим. На столі з'явились яблука і апельсини, а на вугілля розсипа... висипали цілий совок каштанів. Відтак усе сімейство розсілось біля каміна солом, як сказав Боб Кречет, маючи на увазі, очевидно, півколо. По праву руку від Боба вишикувалась рядочком уся колекція фамільного кришталю, дві склянки і горня з відбитою ручкою. Ці посудини, втім, могли вміщати гарячу рідину нітрохи не гірше від яких-небудь золотих е- кубків, і коли Боб наповняв їх із глечика, обличчя його сяяло, каштани на вогні сичали й весело потріскували. Відтак Боб проголосив: "Веселого Різдва, мої любі! Нехай благословить нас усіх Господь!" І всі хором повторили його слова. "Господи, благослови нас кожного", промовив і крихітка Тім, коли вони всі замовкли.
Він сидів на своєму маленькому стільчику, притулившись до тата. Боб ніжно тримав у руці його худеньку ручку, наче боявся, що хтось може відняти в нього синочка, і волів, щоб малий завжди був поруч. "Привиде, — сказав Скрудж, сповнений співчуття, якого ніколи досі не відчував, — скажи, крихітка Тім буде жити?" "Я бачу порожній стільчик біля цього незлиденного вогнища, — відповів привид, — і милицю, яка залишилась без господаря, але яку зберігають із любов'ю. Якщо майбутнє нічого не змінить, дитина помре." "Ні, ні, — закричав Скрудж. — О, ні, добрий привиде, скажи, якщо доля пощадить його." "Якщо майбутнє нічого не змінить, — повторив привид, — дитя не доживе до наступного Різдва. Але що в цьому поганого? Якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає і скоротить надмір населення." Почувши, як привид повторює його власні слова, Скрудж потопив очі в муках каяття. "Чоловіче, — сказав привид, — якщо в грудях серця, а не камінь, стережись повторювати ці страшні слова, доки тобі не відкриють, не відкрилось, що й надміром іде він. Чи тобі вирішувати, хто з людей має жити, а хто вмерти? Може, ти сам в очах небесного судді значно меншою мірою вартий життя, ніж мільйони таких, як дитина цього бідняка? О Боже, якась комашка, сидячи на травині, на травині, виголошує вирок своїм голодним побратимам за те, що їх так багато розплодилось." Ну от і все. Ми прочитали сьому частину голови, яка називається "Другий з трьох привидів". В наступній серії нас чекає восьма частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!